Алло, добрий день.
Алло. Добрий день.
Да, добрий день.
Здравствуйте.
Мене звати Дмитро Валерійович, я телефоную стосовно Анівни. Я її почути можу, скажіть, будь ласка. А, почекайте, Олена.
Так, Віоліка, Віоліка чи, чи...
Алло. І... Ну, почути. Алло.
Ну, ви розгубились там чи що, потерялись?
Розгубився, так.
Так а що ви хочете?
Іванівну почути можу чи ні?
Що ви волнуєте?
Кажу, Іванівну почути можу чи ні?
Так ви ж виправилися і сказали і Олену чи кого там.
Що ви кажете, що сказав?
Ви спочатку сказали, потім назвали другу людину, тепер знову...
Ну, у мене дві справи було відкрито, не туди подивився, ну буває, всі ми люди.
Ага, так а ви точно сюди дзвоните?
Ну, потрібно, так, я з нею раніше спілкувався, вона буде зі мною говорити чи що.
Не наговорили з нею ще?
Ну, як це не говорили? Ми з нею домовлялись, вона казала, буде закривати позику свою, буде допомагати вирішувати питання.
Ні, я кажу, ви з нею не наговорились.
Ні, договорились, але вона порушила домовленість.
І що тепер будемо робити?
Якісь проблеми, мабуть, сталися. А?
І що тепер будемо робити?
Ну, не знаю, я готовий домовлятися, ми ж відкриті. Я ж не те, що телефоную, щоб там, я не знаю, зробити гірше.
Давайте допоможемо.
Ну, в неї зараз дві тисячі триста цифрових доларів до закриття.
Ви звідки? З BitCapital? Ви з BitCapital?
Я пропонував їй закрити це, це питання за півтори тисячі. Ну, добре, не може півтори, давайте закриємо це питання за тисячу двісті п'ятдесят. Ну, це максимум те, що керівник надав дозвіл, бо в неї там дуже скрутна ситуація, наскільки я зрозумів.
Ну тоді посилайте нахуй свого керівника.
Ага, а може ви поговорите так з нею?
А чому мені з нею так говорити?
А чому з нею так говорити? Бо вона боржничка, яка живе за чужий рахунок.
Птичка, боржничка, да?
Боржничка? А ви не знаєте, хто така боржничка, вам пояснити?
А ну розкажи.
Це людина, яка живе за чужий рахунок, а ви її покриваєте, що їй сміливості не вистачає взяти слухавку?
Це, так це боржниця. Це боржниця.
Ні, вона боржничка.
А чо боржничка?
Тому що, тому що я так вирішив.
Чому? А хто ви такі?
Згідно чинного законодавства, п'ятсот дев'ята стаття.
Та ви що? І отак от.
Да.
І що тепер?
Отак от. А ви хто? З ким я спілкуюсь? Ви е, сином доводитесь, так?
Я? Я чоловік її.
Чоловік, ага. Ой, бачите, який ви чоловік. Вирішити питання своєї дружини не можете.
Можу.
Що ж це ви за чоловік? Це чоловік такий, що не може вирішити питання своєї дружини.
Дуже активно почав цим займатися. Так це ж ви телефонуєте.
Заставили, загнали в глухий кут її, а?
Що ви мелите, блядь? Ваш що, словесний понос відкрився чи що? У вас гейзер пішов? Не в тому напрямку, чи я не понимаю.
Що, що в нас?
Що ви мелите?
Ні, в нас словесного немає. У нас, у нас конкретика і по факту.
Так а що ви говорите? Що ви мелите?
Я запропонував, не хочете, не треба. Будете, значить, в примусовому порядку закривати, шановний.
А скільки там днів просрочки, а ну скажіть?
Разом з дружиною. Що?
Скільки днів просрочки?
тридцять два дні протермінування.
тридцять два дні. І скільки там заборгованість, на ваш погляд?
Да, тридцять два. дві тисячі триста цифрових, не наш погляд, а по о, умовам договору.
Чуєте? А, а таке питання, а таке питання, а таке питання.
Згідно умов договору. Та ви задали вже запитання, що ви... Це у вас, мабуть, понос, я вибачаюсь за такий лексикон.
Чому? Чому?
Чому? Тому що ви задали запитання, скільки в неї, а потім задаєте ще запитання.
Ну правильно, я ж хочу зрозуміти, ви ж самі не кажете цю ситуацію, тому я хочу зрозуміти співвідношення.
Ну, почекайте, я відповім на перше запитання. дві тисячі триста один цифровий долар ю ес ді ті, в неї до закриття. Це тисячу, сто п'ять тисяч вісімсот сорок шість гривень. Хочете повністю закривати без знижок, я бачу?
Е, ні, я хочу закрити за шість сотень.
Без знижок, да? Ні, так вона шістсот двадцять п'ять брала. Що, сусіда брали чи що?
Ні, чотириста п'ятдесят вона брала.
Ні, вона брала шістсот двадцять п'ять. Вам умови договору направити чи що?
А ви впевнені вообще, що вона у вас щось брала?
Да, я впевнений. А ви зараз хочете сказати, що вона нічого не брала? Я попереджаю, сто дев'яноста стаття Кримінального кодексу, шахрайства, підозра.
А які?
Це частина перша.
Шахрайство, боже!
У разі, у разі, якщо ви зараз будете...
І... Чуєте, а як лондонська компанія?
Шановний, ви гратись, будь ласка, будете зі своєю дружиною там от ввечері.
Та не горіть, що у вас жопа загорілась?
Зрозуміли мене?
Що у вас жопа загорілась?
Ви зрозуміли мене?
Кажу, що у вас жопа? Та що у вас жопа горить?
Грати будете з дружиною, зі мною грати не треба.
Що у вас жопа горить?
Зі мною грати не треба. Мені нічого не говорить, мені байдуже на вашу дружину і на вас.
Що у вас жопа горить? Що у вас жопа горить?
Розумієте? Мені байдуже, байдуже, байдуже на вас і на неї.
Що, що у вас жопа горить? А я бачу, що у вас там жопа загорілась. Та кажу, жопа за так байдуже, що жопа загорілась.
Ви зрозуміли мене? Мені все одне. Мені все одне, ви боржники, і ви живете за чужий рахунок, і ви будете відповідати.
Ну так а на що ви дзвоните тоді, щоб оце, щоб оце загоріти?
Я зрозуміло поясню? А ми зараз, дивіться, я попереджаю. Ні, тому що я спочатку попереджаю, а потім приймаю міри.
Mm.
Я попереджав, вірно, що буду робити розсилку стосовно її ситуації.
Ну, терорист телефонний.
Попереджав, я зробив це.
І що, і тепер ви...
Ні, це телефонний тероризм.
Так ось, ось, дивіться, конструктив, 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 та конструктив, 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 конструктив.
Вона надала дозвіл нам проводити комунікації. Та помовчіть ви вже секунду, ви ж чоловік, йолки-палки, ну що ви робите? Що ви робите? Конструктив я дав дві тисячі триста до закриття. Що, який вам ще конструктив?
Після, після розсилки, да?
Який ще, який ще конструктив, я вам сказав, дві тисячі триста цифрових доларів до закриття.
Так ви ж, ви ж, ви тільки що сказали, що ви зробили розсилку, правильно?
Робили раніше, так.
Все, пішов нахуй. Які дві триста?
Це було чотирнадцятого числа, і будемо, і будемо далі робити.
Ну які дві триста тепер? Ну робі, все, і будеш нахуй ходить.
І будемо, ну все, зараз ми, зараз ми повторимо все це.
І будете нахуй ходить.
Зараз Вірнівна, хай заряджає телефон. Я зрозуміло пояснюю, шановний.
Ой-ой-ой, уже тридцять два дні це чуємо, щоб заряджала телефон.
Хай ставить на зарядку, бажано, щоб вона його не знімала.
тридцять два дні вже заряджаю тобі.
Бажано, щоб вона не знімала його з зарядки.
тридцять два дні вже заряджаю тобі.
Да, а далі, а далі я направлю інформацію.
Все, а далі ти йдеш.
І ви почекаєте, подивитесь, далі більше, далі більше, повірте, в мене достатньо можливостей.
А далі ти йдеш нахуй. Далі нахуй, далі нахуй, далі Нахуй.
Щоб потім ви телефонували і червоніли, і вибачались.
Кажу, далі.
І ви будете телефонувати потім, вибачатись, коли приїде приватний виконавець правоохоронними органами.
Я бачу, що тобі все одно. Ти бачиш, як в тебе жопа горить? Ні, ніхто не буде перед тобою вибачатися.
І отако постукає вам в двері, ви не перший такий, ви не перший такий, який так каже, розумієте?
Ось бачиш, тра-та-та-та-та, ти мені за жінку казав, а сам такий, як жінка, понимаєш?
А потім телефонуєте в сльозах.
За- Я завелась, останови меня.
Чоловіки в сльозах телефонують і кажуть, давайте вирішувати, бо виносять з хати все.
<laughs> Давай.
Ну все, відмову зафіксовано.
Ой-ой-ой, не той випадок, не той випадок.
Дивіться, ви погіршили становище Степанівни.
Я погіршив. Тим, що я тобі дві тисячі доларів не плачу, ти що, довбень чи що?
Вона, на жаль, вона, на жаль, буде зафіксована, вона, на жаль, буде зафіксована як боржник, який отримує майно компанії.
Кажу, ти довбень чи що? Чим я погіршив?
Підозра в шахрайстві сто дев'яноста стаття Кримінального кодексу до її особистої справи буде додано.
Капець, тебе жопа горить, я вгораю. Казав, що мені все равно, а жопа горить максимально.
Далі, на жаль, будуть тільки наслідки. Ні, я лише констатую факт. Ви зрозуміли мене?
<laughs> Все, пошел нахуй, давай.
Все, гарного вам дня, відмову зафіксовано.
Боюсь, боюсь.
На все.
Давай. Ну, говори.
Та що мовчите?
Чого я мовчу?
Дайте слухавку вірне, шановний.
Ти вже потушив свою жопу? Бо так горіло, що тебе не остановиш.
Ні, а вона в мене не горіла.
Та горіла.
Навіщо мені тушити?
Та горіла, горіла, та навіть нельзя було.
Де Віронів? Дайте мені пані.
Для чого?
Дайте мені, дайте мені боржничку, мені треба з нею поговорити.
Нема, нема її поруч.
Немає поруч, а де вона? Чого її? Чому ви її слухавку берете? Скажіть, будь ласка, її слухавку.
А це що заборонено законодавством?
М?
Ви ж так любите опиратися на законодавство.
Ні, не заборонено.
Ну так і все, йди нахуй.
Чому вона не з телефоном ходить? Чому вона не з телефоном ходить?
Забули тебе спитати, так і
А чому ви не закриваєте за неї позику?
Так я не закриваю за неї позику.
А чому, а чому ви ігноруєте компанію?
То що компанія така? Ще питання.
А чому ви хочете жити за чужий рахунок?
Так жили за рахунок шістсот двадцять п'ять, а не дві тисячі.
Чому ви не працюєте? Чому ви не чому ви не працюєте?
Працюємо, вихідний сьогодні.
Чому не закриваєте в такому випадку?
Не хочемо.
Чому не хочете?
Тому що суму велику нарахувала контора.
Чому нарахувала? Тому що у вас є договір разом з нею, в якому чітко і ясно прописано.
Пофігу.
Пофігу, я ви як в дев'яності живете?
Можете взяти свій договір, можете взяти свій, свій фотошоп, фотошопний договір і засунути собі в сраку.
Ви живете як в дев'яності? Ви живете як в дев'яності? Ви живете як в дев'яності?
Да, я живу як в дев'яносто.
По своїх правилах?
Да, по своїх правилах. Вам так буде спокійніше.
Ви розумієте, що через це будуть у вас серйозні наслідки?
Які наслідки ще можуть бути, якщо розсилку зробили, жінці робили?
Ви розумієте, що якщо ви не вирішите питання, будуть наслідки?
Не буде ніхто вирішувати питання.
Ви розумієте, що якщо ви не закриєте питання, будуть наслідки?
Ви розумієте, що якщо ви не стягнете зараз, то ви потім закриєте дешевше.
Ні, ви не закриєте потім дешевше. А знаєте чому?
Закриєте. Чому?
Я поясню, ну, не будьте такими впевненими, тому що, по-перше, я а, перший раз вийшла на протермінування в нашій компанії, і коли такі нахаби, як ви, такі нахаби, як ви, разом намагаються а, шантажувати, шантажувати, ні, дослухайте, намагаються шантажувати компанію, то в такому випадку, на жаль, компанія не піде на зустріч.
Поясніть. Дуже впевнені. Ну да. А що ж вона? А що, подожди, подожди, стой, що ти мілиш? Подожди, зупинись. Ні-ні-ні, зупинись, ти хімієш. Тебе нахуй послать. Ладно, иди нахуй, хорошо.